Я зможу! Я врятую вас!
На сцені Тернопільського драмтеатру проводять фінальні репетиції вистави «Аліса в дивокраї». Це музична казка для дітей, що розповідає про чарівне місце, де трапляються дива, оживають фантазії, де дозволено ставити будь-які запитання й бути трохи дивним. До прем'єри готується виконавиця головної ролі Катерина Папуша.
Вона така мрійлива, постійно шукає якісь пригоди собі, власне, через те вона й побігла за цим білим кроликом. На початку, можливо, вона боїться чогось, не знає, але впродовж усієї вистави вона набирається сміливості, мужності, так аж настільки, що може подолати всі свої страхи. Моя мета – це донести до маленьких глядачів те, що навіть маленька дівчинка здатна врятувати світ і змінити його.
Товариша Аліси Капелюшника зіграє Василь Діденко. Актор живе в Тернополі вже третій рік. З початком повномасштабного вторгнення переїхав сюди з Харкова.
На початку було складніше, звичайно, може, адаптація стосовно мови, менталітету трошечки, бо відрізняється. І ну, зараз працюю, мені добре.
Вже понад рік хлопець працює в Тернопільському драмтеатрі, виконує ролі в дитячих та дорослих постановках. Свого персонажа у виставі «Аліса в дивокраї» називає колоритним та непередбачуваним.
Взагалі дуже складно, бо він такий і філософський, і може трошки по-дитячому себе вести, і в цьому якась така складність увійти в цю роль. Цій ролі хочеться донести дітям, що все ж таки не треба боятися виражати своїх емоцій, не боятися фантазувати і не боятися, про що подумають люди про тебе.
Разом із Василем в Тернопіль переїхала Олеся Шпирна. Вона режисерка-постановниця вистави, дівчина родом із Вугледару, що на Донеччині. Режисерській справі навчалась у Харківському університеті мистецтв імені Івана Котляревського, де і познайомилась із хлопцем. Як розповідає Олеся, зараз працює постановницею в аматорському театрі. На професійній сцені прем'єра її постановки відбудеться вперше.
Хвилювання дуже велике. Я і зараз хвилююсь, і з перших репетицій дуже все це хвилююче, але я, ну, відповідальна людина, тому, ну, стараюсь максимально відповідально до всього відноситись. Звісно, хочеться, щоб це було таке вау, тому що використано багато мультимедії, якихось пластичних моментів. Хочеться підняти, по-перше, глядацький рівень. Ми ж виховуємо дітей, правильно? Хочеться, щоб їх естетичний рівень піднімався, смаковий рівень теж.
Хоч це і дитяча вистава, режисерка виділяє в ній глибокий сенс. З усім, що відбувається на сцені, проводить паралелі з нашою реальністю – війною та агресором.
Весь дивокрай цей живе в страху, і весь дивокрай чекає ту дівчинку Алісу, яка врятує цей світ. А інша сторона цієї вистави – це Про дорослішання цієї маленької дівчинки, про становлення особистості.
Стати першими глядачами вистави та потрапити на її прем'єру дітлахи зможуть вже цієї неділі, четвертого травня. А ті, хто не зможе або не встигне це зробити, матимуть можливість побачити дійство в іншу неділю місяця.